Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пан Роман Фурман. Пане Роман, радий вас бачити сьогодні.
Вітаю.
Є про що поговорити, навіть не дивлячись на те, що у нас погода все краще, краще, краще і краще стає, все тепліше і тепліше. Ми чудово знаємо, що чим тепліше стає на вулиці, тим більше роботи у вас. Адже ми починаємо і прибирати наше місто, ми починаємо дивитися за прибудинковими територіями. Ну і, звісно, постає питання в теплу пору року все більше і більше ремонтні роботи. Ремонтні, відновлювальні і абсолютно, абсолютно різні. Розпочати сьогоднішню розмову прошу вас і пропоную вам з саме капітального ремонту покрівель багатоквартирних будинків. А більш точніше, як ОСББ в цьому випадку, на що вони можуть розраховувати, що і як іде Вінницька міська рада на зустріч ОСББ і про наш дах. Я вже декілька разів <laughs> казав, що в мене сьогодні директор нашого даху. Пане Романе, що у нас з капремонтом покрівель?
Дійсно, з приходом потепління сезонних погодних умов все більше і більше появляється ремонтних робіт, пов'язаних з капітальним ремонтом житлового фонду. В цьому році, як і в минулий періоді, найактуальнішими залишаються один із різновидів ремонтів, які обирають співвласники, це є саме дійсно покрівлі. Покрівлі шатрові і покрівлі м'які, рубероїдні покрівлі. Великою популярністю вони користуються серед будинків, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і, звісно, обирають саме покрівлю як перший капітальний ремонт і допомогу від міста, оскільки ці роботи виконуються 100% за рахунок коштів міського бюджету. А користуючись нагодою, хотів би нагадати про те, що в співвласників багатоквартирних будинків є можливість користуватися муніципальною програмою, яка дозволяє покращити технічний стан, а саме на умовах співфінансування ремонтувати свої будинки. Це покрівлі, це інженерні мережі в підвалах багатоквартирних будинків, опалення, гаряче водопостачання, холодне водопостачання.
Скільки, вибачте, хочу перебити, скільки, нагадайте, скільки вже існує ця програма, з якого року вона започаткована?
Так. Програма існує вже понад 10 років, а якщо точніше, з 2009 року. Саме в 2009 році було прийнято відповідне рішення міської ради про затвердження цієї програми, яка передбачала на той час це пріоритетне право на отримання капітального ремонту. Саме заохочувало будинки співфінансування. На той час в першу чергу виконувались роботи саме на тих будинках, які погоджувались на співфінансування. 30 на 70, де, нагадаю, частка співвласників коштів це є 30%, 70% це кошти міського бюджету. На сьогодні співвідношення дольової участі не змінилось, залишається аналогічним. Тільки є одне відмінність, що на сьогодні без співфінансування провести капітальний ремонт в будинку певних видів робіт нереально. Тільки співфінансування. Виключенням є будинки ОСББ, які мають можливість провести і отримати один вид робіт, відремонтований 100% за рахунок бюджету.
От ви говорите, що виключно є будинки, де вже створені ОСББ.
Так.
Ми чудово розуміємо, що таким чином Вінницька міська рада спонукає людей організовуватися і брати управління, керування з будинком, витрати і, звісно, в тому числі і ремонтні роботи, якби під свій контроль. Починаючи з 2009 року, якщо звідси відштовхуватися, наскільки популярною, і я навіть не хочу брати це слово зараз в лапки, наскільки популярним стала ця пропозиція від Вінницької міської ради?
В проведенні капітального ремонту досить великий ажіотаж, умовно кажучи, серед ОСББ і серед співвласників багатоквартирних будинків саме створенням ОСББ, використання цієї програми і наявних умов, можливостей в капітальному ремонті будинків.
Так, в проведенні капітальних ремонтів.
На сьогодні, скажу відверто, потреба і заявки на порядок більша кількість, аніж бюджет може протягом року дозволити собі провести капітальний ремонт.
В такому випадку, як ви, як директор департаменту, як Вінницька міська рада, яким чином вона вибудовує, отут дозвольте скажу, вибудовує цю чергу або почерговість виконання цих робіт? Є якийсь алгоритм, є якісь умовності, яким чином?
Насамперед, пріоритетом під час формування проекту бюджету або пропозиції збір визначається по часу подачі заявок. Умовно кажучи, в першу чергу беруться ті ОСББ, які подали в минулий період, раніше, звісно, заяви.
Раніше. Угу.
І другим етапом, який дозволяє позачергово провести ремонт того чи іншого будинку або тих чи інших робіт, це реальний технічний стан конструктивного елементу. Ну, умовно кажучи, наприклад, покрівля, яка реально за срок експлуатації вже зносилась до такого стану, що там вже реально латати нема чого. Звісно, що це не проблема пов'язана з сьогоднішнім створенням ОСББ або з вчорашнім. Це реально проблема, яка накопичувалась роками.
по певній, умовно кажучи, такому лояльному відношенню самих співвласників будинку, оскільки необхідно було б, напевно, ще років 5 назад їй вкласти кошти, наприклад, на умовах співфінансування відремонтувати, або ж через управлінську компанію чи колишніх ЖЕКів проводити і ремонтувати.
Поточні ремонти. Угу.
Абсолютно вірно. Тобто є можливість певні локальними заходами, роботами покращити технічний стан. Звісно, що це не гарантія проведення капітального ремонту, але це підтримка в нормальному стані. Тому не є поодинокі випадки, коли саме з врахуванням технічного стану конкретної виду робіт включається до бюджету.
Якщо говорити про конкретний стан, звісно, в оціночних цих моментах комісія, напевно, обов'язково має врахувати рік введення в експлуатацію того чи іншого будинку, того чи іншого ОСББ.
Звісно, звісно.
Знову таки, я прочитав, що є дуже цікава позиція стосовно будинків, які були введені в експлуатацію до 1970 року. Тобто на сьогоднішній день це мінімум 52, 53 і більше, 53 плюс, можна так говорити.
Так.
Стосовно них, які є умовності і як Вінницька міська рада в даному випадку допомагає?
Дійсно, з 2019 року, а саме осени 2019 року, міським головою було запропоновано проводити на будинки, які створюють ОСББ, будинок забудови до 1970 року, проводити не один вид робіт за рахунок бюджету, а запропоновано було два види робіт виконувати за рахунок міського бюджету. На цих будинках види робіт обирають виключно співвласниками загальними зборами, але одна умова, що ці роботи будуть зроблені не протягом одного року, дві одночасно. Тобто ми маємо уявлення, да, що мова йде про будинки 50 плюс вік, це будинки в тому числі з плоскими покрівлями, і на цих будинках капітальний ремонт не проводився взагалі покрівель. Тобто ми розуміємо, в якому стані знаходиться покриття в будинках.
Угу. Важко собі уявити, відверто важко.
Звісно.
Ви виїжджаєте на місце, вам показують документацію, ви це все бачите. От <laughs> поділіться, будь ласка, якщо можна.
Є будинки, які абсолютно своєчасно проводились певні ремонтні роботи поточного характеру, і вони знаходяться в задовільному стані, хоча дійсно потрібно проводити вже капітальний ремонт. А є будинки, які реально знаходяться в незадовільному стані, в жахливому стані, там навіть вже дерева попроростали, говорю відверто, на цих покрівлях. Тому однозначно без проведення капітального ремонту проблему з протіканням, руйнуванням будинку вирішити досить важко. Тому, звісно, наша пропозиція завжди співвласникам, або ж вони гуртуються, приймають рішення і долучаються до програми співфінансування проводити капітальний ремонт, або ж створюють ОСББ і отримують той же вид робіт 100% за рахунок бюджету.
Як ви кажете, дерева попроростали.
Відверто скажу, я навіть не можу собі уявити, що робиться у квартирах тих людей, які безпосередньо перші після даху. Я не можу собі уявити. Тобто у них проблеми, проблеми і проблеми. Це може бути і грибок, це може бути і пошкодження тої самої електромережі, ну і так далі, так далі, так далі.
Так. Так. Проблем достатньо, так.
Але ви їх вирішуєте.
Ну, ми їх пропонуємо вирішити.
Угу.
Без рішення співвласників навряд чи ми зможемо чимось допомогти.
Тобто самостійно ви не втручаєтеся.
Підстав немає, це приватна власність. Наше завдання – запропонувати, допомогти їм знайти шляхи вирішення тої проблеми, з якою вони зустрілися або з якою вже прийшла.
Угу. Яка вже проросла.
Так.
<laughs> Вибачте, я не жартую, але якби використовую таке порівняння. Треба нагадати нашим глядачам і слухачам, що Вінниця – це одне з небагатьох міст України, де влада намагається всіляко підтримувати людей, які беруть управління будинку у власні руки. За цією тезою в мене, звісно, виникає запитання стосовно того, наскільки популярним рух ОСББ, дозвольте так запитаюся, популярним рух ОСББ з кожним роком збільшується в нашому місті, в нашій територіальній громаді. Він, можливо, розвивається синусоїдно, колись була мода створювати ОСББ, а потім люди чомусь перестали. Яким чином? Ви це краще знаєте? От декілька характеристик.
Коли говорити про розвиток саме об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, в тому числі в місті Вінниці, однозначно ми говоримо про те, що приріст кількості будинків, вона щороку збільшується. Інше питання, чи тими темпами, які очікувалося або якими хотілося б, звісно, цього недостатньо. Коли ми говоримо про ОСББ, ми маємо розуміти одну просту річ про те, що це є організація, яка не має на меті отримання прибутків, це виключно згуртованість співвласників, відповідальних власників квартир задля максимального раціонального використання того фінансового ресурсу, який фактично сплачується співвласниками. Звісно, що мова не йде про те, що ОСББ самостійно має мати в штаті електрика, сантехніка, аварійну бригаду і тому подібне. Мова йде про те, що управління своїм будинком здійснюється через ОСББ, маючи відповідні контракти з аварійними службами, з сервісними спеціалістами, я маю на увазі про організації сантехніки, електрики і тому подібне.
Угу.
Однозначно, завданням для міста вона залишається підтримувати цей напрямок. Це є один із видів або форми управління будинком. Або ж ми самостійно управляємо будинком в межах того мінімального ресурсу фінансового, який ми сплачуємо. Або ж, якщо ми не бажаємо, звісно, цю функцію буде виконувати управитель, може виконувати, якого ми найняли для певних послуг. Ми говоримо про управлінські компанії.
Звісно, що споглядаючи на європейський досвід, ми все-таки імпонуємо себе до європейських країн, до цивілізованого світу.
Угу.
Там найефективнішої форми управління іншої немає, як ОСББ. Звісно, по-різному вони в кожній країні називаються, але саме суть, ідея та ж сама.
Суть. Угу.
І однозначно питання в ОСББ в Україні це питання завтрашнього дня. Однозначно, 100% всі будинки створять ОСББ.
Багатоквартирні будинки. Угу.
Звісно, що не всі будуть самостійно управляти будинком. Вони для цього будуть наймати відповідних фахових управителів, які будуть надавати якісні послуги за помірну ціну.
Ну, тут вже ми зараз можемо перейти в розмові своїй до ринку надання послуг, але знову-таки
Це вже питання іншої.
це не тема сьогоднішньої зустрічі.
Так.
Пане Романе, зараз, якщо знову-таки повертатися до ремонту, капітального ремонту покрівель, як мені відомо, виправте мене, будь ласка, якщо я помиляюся, зараз триває капремонт 5 покрівель багатоквартирних будинків.
Так, фактично вже розпочались роботи на 5 багатоквартирних будинках. Це ми говоримо саме про покрівлі шатрові. Колишні чи старі азбестові шиферні покрівлі замінюються на сучасні металочерепицю на цих 5 будинках. Фактично, коли ми говоримо про план на поточний рік, ми маємо завдання, погоджене міським головою, не менше як 21 будинок капітально відремонтувати саме покрівлі. Це і шатрові, і м'які. Якщо порівнювати з минулим 22-м роком, то фактично нам вдалося відремонтувати на 32 будинках покрівлі. Шатрові і м'які також це були показники минулого року. Хоча в цьому році плани поки що залишаються на рівні 21 будинок, але в підсумку року поділюсь результатами, що вдасться нам зробити фактично за 23 рік.
Запрошую, ну, забігаємо наперед, само собою, запрошую, але до того я переконаний, що ми з вами ще не один раз зустрінемося.
Радий буду бачити.
Пане Романе, навзаєм. Пане Романе, я ще раз повертаюся до черги. 5 будинків, на яких зараз виконуються роботи, це значить 5 ОСББ.
Так.
Вони подавали документи, якщо не минулого, то цього. Я так думаю, що, напевно, минулого року вони подавали, і навіть ще раніше.
Ще раніше.
До речі, от про чергу. Черга велика.
Є достатня кількість будинків, які очікують ремонтів, проведення на своїх будинках. До речі, коли ми говоримо про плани ремонтів покрівель, інженерних мереж чи інших робіт, частка саме ОСББ, які створюються і обирають перший капремонт в вигляді допомоги від міста, десь складає близько 80%. Тобто саме в цю активними є саме ОСББ в проведенні капітальних ремонтів за рахунок коштів міського бюджету.
Угу. Най-най-най, можна сказати, так? Ще один момент. Окей, зробили ремонт, система співфінансування, все це зробили. Наскільки вистачить цього ремонту? Наскільки за технічною документацією, скільки часу, скільки років має прослугувати ця нова покрівля?
Коли ми говоримо про покрівлю, звісно, в залежності від виду покрівлі, якщо ми говоримо про шатрові покрівлі, термін експлуатації мінімум 25 років, при тому гарантія на виконання роботи складає 10 років. І на м'якій покрівлі це 15 років, 5 років гарантія якості виконаних робіт. Але коли ми говоримо про строк експлуатації не менше 10, 15 років і 25, мова йде про те, що однозначно вона має належним чином експлуатуватись, вона має утримуватись належним чином і має доглядатись.
Що стоїть за цими словами належним чином?
Коли ми говоримо про м'яку покрівлю, однозначно і взагалі про покрівлю, дахи, ми маємо усвідомити про те, що це не є вільний простір, де можна прогулюватись або мати відкритий доступ для сторонніх осіб. Це технічне приміщення, яке має слугувати, воно має убезпечити від протікання, від потрапляння опадів до будинку. Однозначно не має бути доступу сторонніх осіб, для прикладу, для провайдерів, для прокладання якихось певних комунікацій. Не має бути втручання власників квартир, наприклад, монтаж кондиціонерів, витяжок або супутникових антен, або інших антен, оскільки будь-яке втручання, пошкодження покриття, відразу ж перше питання – знімається гарантія на цю роботу, і друге питання, ми розуміємо про те, що появляється проблема, пов'язана з латанням. І на кожен на свій розсуд починає латати. Звісно, що міцність і строк експлуатації він буде зменшений.
Цільність покриття.
Абсолютно вірно. Ну і, звісно, питання не допускати захаращення покрівлі, вона має періодично, як мінімум 2 рази в рік прибиратися.
Хто виконує ці роботи і, знову-таки, якщо є необхідність встановлення певних технічних моментів, як ви вже сказали, там кондиціонери, там супутникові антени і так далі, хто має право це виконувати?
Питання не в виконанні робіт, а питання в контролі і погодженні цих робіт. Коли ми говоримо про контроль, ми маємо на увазі, коли говоримо про будинок ОСББ, однозначно не має бути вільний доступ і ключ в кожній квартирі, і хто як хоче, так і туди потрапляє, і які заходи хоче, то і виконує. Однозначно ці всі роботи мають бути під наглядом, як мінімум, голови ОСББ або найнятим ним обслуговуючим персоналом за той ж самою покрівлею, да, які мають періодично оглядати, прочищати лівньову каналізацію, щоб не було забиття і затоплення, прибирати покрівлю. І саме під їхнім наглядом мають відбуватися певні роботи, пов'язані з монтажем чи прокладанням якихось певних комунікацій.
Мгм. Ясно, тобто не просто так, і, звісно, це не має бути прохідний двір, як ми говоримо. Та? Це дуже-дуже серйозна річ, це дах, це наш дах. <laughs>
Хочемо, щоб не протікав, потрібно доглядати його і цінувати, і утримувати.
Правильно доглядати, а цінувати, звісно, тому що це все іде з кишені Вінницької міської ради. А не забуваємо, що це наші гроші, це гроші громади.
Так, платників податку.
І ми мусимо до них ставитися дуже і дуже серйозно. Пане Романе, дуже дякую вам. Директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пан Роман Фурман сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Встигли дуже мало, але дуже детально, структуровано. Дякую, пане Романе. Ну що ж, шановні глядачі, слухачі, зараз йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.